Псалом 139 Начальнику хору Псалом Давида. Спаси мене, Господи, від людей лукавих. Захисти мене від гнобителів. Вони замишляють неправду в серці. Щодня готуються до битви, гострять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх. Збережи мене, Господи, від руки беззаконника. Захисти від гнобителів. Що задумали спинити кроки життя мого, горді розставили таємно сіті на мене, при дорозі, приготували для мене яму. Я сказав, Господу, Ти Бог мій, почуй, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, сила спасіння мого, Ти покрив голову мою в день битви, не допусти, Господи, здійснитися наміру нечестивого, не дай успіху замислам Його. Щоб вони не загордилися, голову тих, що оточили мене, нехай покриє зло уст їхніх, нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони у вогонь безодню, так щоб не встали. Людина злоязична не утвердиться на землі, злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє. Непоручні оселяться перед лицем Твоїм. Слава!